Намасте, привіт всім. В Махабхараті в 159 главі Аді Парви розповідається історія про те, як Гандхарва, який був переможений пандавами Арджуною, дав їм чудесні настанови. Історія відбувалась в лісі, пандави йшли і щось трошки пізно вже йшли лісом вночі, і вони підходили до річки, де цей Гандхарва, небесний воїн, разом із своїми жінками насолоджувався купанням. І коли він почув, що хтось іде, хтось турбує його, він розізлився і напав на п'ятьох братів і їхню матір, бажаючи їх вбити. Арджуна, який був дуже могутнім воїном і володів небесною зброєю, відповів, що якщо ти Гандхарв, небесна істота, то я маю право тебе атакувати небесною зброєю. І він вистрелив в Гандхарву небесною зброєю, Гандхарву контузило, у нього голова запаморочилася, він, Арджуна підбіг, схопив його, полонив його, зв'язав і кинув до свого брата і своєї матері, сказавши: вирішуйте, що з ним робити. Гандхарва змолився і був прощений. І тоді Арджуна спитав його, чому ти напав на нас? Ми ж тебе не трогали, ми просто йшли собі з факелом. Він сказав, по-перше, ви йшли вночі, ця перша мухурта після заходу сонця, вона дуже несприятлива, вона призначена для того, щоб мандрували різноманітні духи, привиди, ракшаси і гандхарви. А люди в цей час повинні сидіти вдома, вечеряти, поклонятися божествам і проводити благочестиво свій час вдома. Тож, ви йшли неурочний час, і ви підійшли до річки, а вночі ми стаємо сильними, а люди стають слабкими. Тому ви були вразливими, і, по-друге, я там був своєю жінкою і своїми іншими жінками, гандхарвинями, і ви заважали мені насолоджуватися. Я от вирішив, що це мене ображає, ваша присутність, і вистрілив вас. Але ти мене переміг, Арджуна сказав тоді тому, чому тоді я тебе переміг? Сказав, ти мене переміг, тому що ти володієш багатством втримуватися від якихось сексуальних стосунків. Ти брахмачарі і ти мене переміг через це. Але він сказав дуже цікаву річ. Ви йшли сьогодні, не проводили ягі, ви не підтримуєте священний вогонь, ви ходите по лісам, як якісь бродяги, з вами немає священного вогню освященого. Ви сьогодні не проводили яги, і коло вас не було священника, брахмана. Тому я мав силу напасти на вас. І далі Гандхарва продовжує, що якщо хтось мандрує, особливо вночі, без священника, якщо у ньому немає аскетичної сили, то він без сумнівів буде вражений гандхарвами, або ракшасами, або різними духами нечистими. І далі він розповідає про важливість священника. Говорить, що якщо навіть цар захопив якусь землю, але при цьому немає підтримки священника, то він втратить все. Він говорить, що якщо священник не підтримує якусь сім'ю, то ця сім'я, яких би висот вона досягнула, вона буде знищена. І далі він говорить, що якщо навіть цар або якась інша людина займається чуттєвими втіхами, так розтрачуючи свою життєву енергію, але при цьому цю сім'ю захищає священник брахман, то ця сім'я ніколи не паде. Тож він говорить, якщо цар намагається захопити якусь землю або відвоювати своє царство, він повинен діяти тільки з благословення священиків, тільки з благословення брахманів, тому що неможливо нічого зберегти, неможливо підтримувати нічого, неможливо нічого примножити, якщо кшатрії не підтримуються священиками. Тому він говорить, що всі древні царі завжди діяли з благословення брахманів, тому що така діяльність захищається самим Богом. Харе Кришна.